Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні дванадцяте липня і пропоную поговорити про нову статтю посла України у Великій Британії, колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, яка присвячена одній дуже цікавій темі і містить, ну, певні рекомендації щодо того, як нам виходити з тієї ситуації, в якій ми опинилися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не залишайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, Валерій Залужний, ну, періодично е, публікує е, певні статті е, такого аналітично-публіцистичного характеру, в яких торкається якихось актуальних питань сьогодення, ну, в першу чергу, звісно, пов'язаних з російсько-українською війною і, власне, позиціонуванням України е, на геополітичній арені. І я чому таку увагу приділяю подібним матеріалам? Тому що, по-перше, з одного боку, власне, персона автора, він точно, ну, людина, яка знає, про що пише, і видно, що військовий в ньому все одно ну, переважає, незважаючи на те, що він вже достатньо давно працює на дипломатичній службі. Але з іншого боку, в нього такі і геополітичні певні роздуми, певні пропозиції з'являються, причому він, як людина, яка відносно недавно, так би мовити, в такій, знаєте, політико-дипломатичній сфері, робить ці заяви, прогнози чи якісь рекомендації, ну, достатньо сміливо. І це якраз підкупає в даному випадку, тому що це думка людини, це видно, що це, власне, його така позиція. З іншого боку, всі ці рекомендації, які він наводить, і проблеми, на які він звертає увагу, вони, ну, дійсно є актуальними, і вони, за великим рахунком, дійсно можуть бути використані для вирішення всіх тих проблем або для вирішення розв'язання тієї ситуації, в якій на сьогоднішній день опинилася Україна. Остання його стаття називається «Стратегія України в розбудові безпекових альянсів в умовах геополітичної нестабільності». Ну, назва дещо складна, хоча сам текст сам, ну, по собі він достатньо простий. Написаний простою мовою, але глибокий при цьому, тому що там є і конкретні рекомендації, і, власне, оцінка тієї геополітичної ситуації, яка на сьогоднішній день складається в світі, і низка заяв, які, ну, можливо, не надто будуть приємні, як і деяким нашим партнерам, але Залужний має на це право, так і окремим представникам нашої влади. Хоча конкретно в цій статті е, внутрішня політична ситуація в Україні не згадується, тим не менше, певні натяки на те, що треба, ну, серйозно міняти деякі підходи, в статті мають місце. Наскільки я знаю, подібні матеріали, коли виходять, вони дратують насправді Банкову, і їх ну, Банкову взагалі дратує персона Залужного, попри те, що він посол у Великій Британії, і останнім часом навіть активізувалися розмови про те, що його можуть змінити. Зеленський готує ротацію послів Великої Сімки, Великої Двадцятки, і начебто згадували, що може і посла у Великій Британії поміняти. Але ну це буде достатньо складно зробити, тому що, по-перше, він не так давно працює, по-друге, а логіка тоді цієї заміни в чому буде? Британія на сьогоднішній день один з ключових партнерів України, і дуже багато ініціатив, які британці реалізують, вони реалізують якраз у тісній співпраці з нашим дипломатичним представництвом. Якою тут є роль Залужного, я думаю, для всіх очевидно. Він, безумовно, фігура політична і навряд чи вникає в якісь там прям невеликі деталі тих чи інших угод, договорів, проєктів, які підписуються між Британією і Україною. Але очевидно, що його політична якраз вага в цьому плані відіграє дуже важливу роль. Не дарма ж його постійно запрошують десь виступати і давати свою оцінку тій геополітичній ситуації, яка складається в світі. Так от, чому я сказав, що дратують, тому що навіть після останнього дня народження Залужного деякі блогери, пов'язані з Банковою, вони знову почали там публікувати, вибачте, різну фігню, розказувати про те, що в нього немає жодних шансів на виборах. Це при тому, що людина <clears throat> жодного разу не казала, що вона на вибори збирається. Це цікавий дуже момент, але вони намагаються діяти, так би мовити, на випередження. Як вони вважають, знищувати, можливо, його якийсь там рейтинг чи його якісь можливості взяти участь в цих виборах наперед. І, до речі, стаття Залужного – це теж про випередження, тому що він починає з того, що констатує, ну, для всіх очевидну річ, що той світовий порядок, який був збудований після Другої світової війни, він остаточно, ну, фактично вже зруйнований, хоча він написав, він безапеляційно руйнується. І, звісно, що російсько-українська війна – це ключовий фактор, який до цього призвів. Далі він е, достатньо жорстко проходиться по Сполученим Штатам, е, але, ну, в межах дипломатичного протоколу, але говорить про те, що нерішучість адміністрації Байдена і, власне, Сполучених Штатів Америки у прийнятті важливих рішень щодо підтримки України для остаточної поразки Росії не лише, скажімо так, підтвердили неспроможність впливати на світовий устрій, але й виглядали як спроби все ще врятувати, скажімо, цей світ, цей світовий порядок, який руйнується. А далі він пише, що це призвело ж до затяжної війни і, відповідно, виявилося, що західні країни, вони не готові до якихось надмірних витрат без певної політичної обґрунтованості, і цієї політичної обґрунтованості в них насправді не вистачає. Для нас, для нас це, звісно, звучить дико, тому що ми перебуваємо у війні, яку Росія веде проти нас з дві тисячі чотирнадцятого року, але для багатьох західних країн ситуація саме така. На жаль, подобається нам це чи не подобається, і вони дійсно до сих пір ну, не, не змогли для себе знайти необхідну кількість аргументів, чому Російська Федерація повинна саме програти. Не завершити війну проти України, не завершити її справедливим миром, а, власне, програти. Це дуже важливий момент, і Залужний не дипломатично на нього вказує.
Але я думаю, що в принципі він має на це право, і це думка переважної більшості українців. Далі більше він говорить про те, що американський народ зробив свій законний вибір, але для нас це, скажімо, стало таким остаточним діагнозом, що світ буде змінюватися, оскільки до влади прийшов Трамп, і, відповідно, він почав переглядати дуже серйозно ставлення до російсько-української війни і, власне, до підтримки України. Залужний зазначає, що найгірше, що для нас відбулося, це те, що допомога Україні стала залежною від внутрішніх політичних коливань безпосередньо в Сполучених Штатах. Тобто це велика проблема, і з цією проблемою, ну, треба щось робити. Як вона буде вирішена, відповіді на це в статті немає. І очевидно чому, тому що це трошки виходить за рамки навіть тієї посади, яку займає зараз, власне, Залужний. І ми ж знаємо прекрасно, як американці болісно, ну, при нинішній адміністрації реагують на якісь там критичні заяви. З іншого боку, Залужний далі проходиться по Сполученим Штатам з точки зору їхньої реформи, в тому числі своєї військової сфери. Тут він може говорити. І, знаєте, його заяви виглядають абсолютно обґрунтовано на фоні навіть останньої історії, яка відбулася в Пентагоні, коли міністр оборони Гегсет там на галявинці з дронами, які літали довкола, почав розказувати, що Сполучені Штати до двадцять сьомого року, до двадцять сьомого року, тобто вони зараз не є такою країною, повинні стати лідерами у виробництві і використанні бойових дронів, і вся війна повинна бути максимально роботизована. До речі, далеко не факт, що у американців це вийде, тому що на відміну від України, на відміну, на жаль, від Росії і тим більше на відміну від Китаю, у них виробництво цих дронів, воно ніколи не буде супердешевим, як це відбувається в деяких інших країнах. І вони навряд чи зможуть зробити навіть найдешевший дрон, який буде коштувати в районі там півтисячі доларів. Вони будуть коштувати дорожче через, ну, особливості, в тому числі американської економіки. Залужний про це прямо не говорить, але певні натяки в нього в матеріалі про це, власне, є. Далі він за звичкою, в нього є така фішка, так би мовити, комусь вона подобається, комусь ні. Він аналізує особливості сучасної війни дуже коротко, загальними мазками, але звертає увагу, звісно, на дрони, звертає увагу на те, що все максимально комп'ютеризовано, цифровізовано, роботизовано і так далі, але при цьому зазначає, що все одно в центрі всього цього знаходиться людина.
В центрі всього цього знаходиться український солдат. Він пише, що сьогодні єдиною точкою опори на фронті залишається саме український солдат. І людина ця отримує, український солдат отримує максимальне фізичне, психологічне навантаження, яке не бачене просто за всю історію воєн, оскільки масове застосування знов-таки оцих нових технологій, безпілотних систем перетворило людину на полі бою просто на перманентну ціль, яка постійно в зоні небезпеці, і це треба двадцять-тридцять кілометрів від лінії фронту, щоб просто нормально поспати. Що дійсно, ну, було нонсенсом там ще для тих армій, які воювали буквально десять років навіть назад. Лінія фронту там все ж таки була саме лінією фронту, вона не була тридцять-сорок кілометрів в обидва боки, і це, ну, створює зараз абсолютно нові умови для ведення цих бойових дій. Ну і далі, що найголовніше, Залужний зазначає, що тим не менше оця історія зі зміною світового порядку і певною навіть неготовністю інших країн, західних країн, і готовністю Росії цей порядок міняти, тим не менше є шансом для України, тому що Україна, з одного боку, мегазамовник зброї, дуже цікавий такий момент, і цей момент треба використовувати. Ну і, по-друге, це змушує європейські країни, в тому числі Сполучені Штати Америки, все ж таки міняти свої підходи до всього того, що відбувається в світі. Їм треба, ну, міняти і підготовку армії, і міняти взагалі структуру збройних сил. Вони поступово починають це робити, як починає переформатовуватися Європа. Єдине, що Залужний тут прямо зазначає, теж керівництво Європи боїться реакції власного електорату, який не готовий до погіршення власних умов існування. І це дуже важливе застереження, яке насправді іноді не розуміють представники нашої влади, які кажуть, що європейці роблять недостатньо, чому вони це роблять, чому вони не, не, не роблять так, як ми їм кажемо. Ну, вони забувають про те, що ми маємо справу з мирними країнами, в країнами, де люди звикли до дуже-дуже високого рівня життя, і вони не готові втрачати цей рівень життя в обмін на якусь поки що химерну загрозу можливої війни з Російською Федерацією. Тим більше є Україна, на яку Росія напала, Україна Росію стримує, і, ну, європейці не розуміють, чому вони своїм добробутом, якістю цього добробуту повинні поступатися заради допомоги Україні, заради чого? Оце питання залишається відкритим. Тобто, з ідеологічної точки зору, багато європейських країн, вони ще, ну, скажімо, не змогли знайти цей підхід і не змогли переконати свій електорат, що війна насправді набагато ближче, ніж їм здається. Водночас Залужний все ж таки зазначає, що як би нам там хотілося, не хотілося, але Сполучені Штати залишаються країною фактично з необмеженими можливостями, найбільш розвинутою економікою, і з точки зору підтримки для України це ключовий партнер.
Він наводить там приклад з ракетами Hellfire, яких близько ста сімдесяти тисяч, термін експлуатації яких закінчується вже ось-ось, і ну, пише про те, що ці ракети могли би бути передані Україні, Україна могла би їх надзвичайно ефективно використати, але, але виникає питання, чому цього не відбувається. І він, в принципі, зазначає, що тут треба думати, як налагодити заново відносини зі Сполученими Штатами. Вчора у відео про можливе призначення Умєрова послом Сполучені Штати я цитував якраз частинку цієї статті Залужного, де він говорить, що треба робити Україні, як треба комунікувати безпосередньо зі Сполученими Штатами, на що треба робити ставку. Тобто Україна повинна переосмислити власну взаємодію з партнерами, зробити акцент не лише на очікуванні підтримки, але й на активному формуванні власного бачення майбутнього в складі оцих майбутніх безпекових альянсів. І, е, грубо кажучи, нам ну, треба постійно заявляти про те, що сформувати такі майбутні альянси без України е, ну, неможливо просто буде. І Україна в цьому плані має навіть певні свої переваги. Ми повинні це вміти продавати. Ну, по-іншому це складно дуже назвати. Залужний, звісно, таких е, слів не вживає. Це мій термін, але в геополітиці це прийнятна історія. Ми повинні цю суб'єктність і цю силу вміти продати нашим партнерам і за рахунок цього отримати зараз ту підтримку, яка нам, власне, необхідна. Ну і от він говорить, що нам треба формувати системну політику, формування, просування цих запитів. Ну, він прекрасно це знає, оскільки коли був на посаді головнокомандувача, він комунікував з американським керівництвом військовим, і ми маємо певну інформацію з різних книжок, які вже зараз вийшли, в тому числі, чи статей, матеріалів аналітичних, як Залужний хотів саме довгострокову побудувати систему, де, де він вже думав там в двадцять другому році, він вже думав про двадцять третій, в двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Йому казали, що та ви що, війна там за пару місяців закінчиться. Ну, як бачимо, він виявився правий, вона не закінчилася, але і систему цю довгострокову ми, на превеликий жаль, не побудували. І маємо тепер, ну, дуже-дуже великі проблеми. Він перераховує, що конкретно треба робити у взаємовідносинах зі Сполученими Штатами, і тут помітно, що він за великим рахунком, мабуть, десь бере свій досвід вже дипломатичний в Британії і переносить це на практику США, але розуміючи, дуже важливе уточнення, розуміючи специфіку Сполучених Штатів Америки, їхньої політичної системи. Там дуже непогані рекомендації, дуже якісні рекомендації, я не буду на них детально зупинятися, але, ну, ключове питання, яке виникає після прочитання цієї статті, чи взагалі хоч якось мінімально до них прислухаються, чи ми тільки з вами будемо їх обговорювати, Вони обговорюються, до речі, на різноманітних закритих заходах аналітично-експертного характеру. І там, повірте, дуже багато подібних пропозицій формується, але ну, переважна більшість з них, відсотків, мабуть, дев'яносто п'ять, якщо не більше, вони гинуть ще на дорозі до органів влади, які спроможні їх потім реалізувати на практиці. Це наразі ключова проблема, Залужний про неї не згадує, але десь між рядків це можна е, прочитати. Ну і е, я думаю, ми е, фінальний висновок з приводу можливості реалізації чи не реалізації тих чи інших ініціатив зможемо зробити, коли побачимо наступні кадрові призначення наших послів в ключових країнах, які є партнерами України, в тому числі в Сполучених Штатах. Якщо там буде так, як ми говорили в багатьох попередніх відео, ну тоді ніхто ніяких висновків не зробив. Якщо певні зміни все ж таки там будуть, ну тоді ми з обережним оптимізмом, давайте так, зможемо дивитися в майбутнє і сподіватися, що ми зможемо налагодити довготривалі, ефективні і, що дуже важливо, взаємовигідні відносини з ключовими партнерами. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, підписку і, звісно, спонсорство. І до наступних зустрічей на каналі «Цинічна Політика». Слава Україні!